Ми, як представники місцевого самоврядування, депутати обласної ради, сьогодні прибули на сесію обласної ради, яка, на жаль, не відбулася через те, що через відсутність кворуму, але ми максимально представили фракцію Європейської солідарності, зважаючи на те, що багато хто з наших депутатів зараз знаходиться в лавах Збройних сил України, волонтерських, також в ТРО. І всі ті, хто змогли бути, ми були тут на місці для того, щоб проголосувати питання, а саме по забороні Московського патріархату, петиція, за петицію, за яку проголосувало дуже багато людей в Тернопіллі. А також ми зареєстрували звернення щодо відновлення мовлення П'ятого каналу, Еспресо та Прямого, тому що під час війни заборона опозиційних каналів є неприпустимою в той самий час, коли навпаки дається ефір тим проросійським каналам, які ще до війни працювали на нашого ворога і зараз продовжують мовлення, а опозиційні канали забороняються, це є неприпустимим. Тому ми вимагаємо в цьому зверненні повернення в мовлення цих каналів, а саме П'ятий, Еспресо і Прямий, і закликаємо громадян України підтримати це наше звернення, підписавши петицію на сайті Кабінету міністрів.